Я ще не дійшла додому. Я вирішила вже відкрити. Боже, такі свіжі, клас. Обалдеть. Клас. Будете зі мною? Беріть. Вкусняшка. Мені треба зараз інтернет поповнити. <clears throat> Наче вчора поповняла, вже місяць пройшов. Боже, ужас. Завтра вже літо. Кошмар. Як час летить. Нестримно. Які смачні. Клас. Сейчас будет молочный коктейль. Я так люблю коктейль, обожаю. У нас раніше продавався в універсамі на другому поверсі. Лимонное пирожное, коктейль. Сосиска або сарделька. Горчица бесплатно. В першому класі бігали. Обожала. Ще люблю томатний сок дуже-дуже-дуже. І груші. В принципі, все. <laughs> Ой, з'їла, мені аж на душі легше. Так вкусно. Тут такі квіти дорогі. Жах. Ну хтось же ж бере крутелики. Хоча до нас один приходив крутелик. Удаваний. <laughs> Пам'ятаю часи, колись розказувала вже. Пам'ятаєте, був Абсолют. Смородиновий там, який ще. Ну, мені подобався смородиновий і звичайний. І у нас був день народження. Столи ломилися, боже, чого тільки не було. Готували, напевно, до ранку. Ну і людей було багато. Тільки де вони зараз, ці люди? Так от, до нас прийшли люди, які з собою взяли своїх друзів. Хоча я таке не практикую, ну, ми українці, гостеприємні, гостинні. І <laughs> прийшов один такий з розпальцовкою парень молодий. І виставив свою бутилочку Абсолюта. Я не знаю, півлітрова чи що. А у нас того Абсолюта <laughs> ставить ніде було. Він такий засмутився і поняв, що тут Не той номер, не пройде. <clears throat> Слово хотіла сказати, але ж не можна. <laughs> Ого, який фігуристий во всіх містах пішов.